В морозилці залишилося трішки замороженої абрикоси, але вчора був сильний буревій, не було світла, тому я вирішила її розморозити та висушити з неї сухофрукти, а з більш щільнішої абрикоси зробити цукати.
Сироп на цукати варю з розрахунку вісімсот грамів цукру на один кілограм абрикосу і триста грамів води або цього ж соку, що залишився після розморозки. Заливаю абрикос гарячим сиропом та проварюю на протязі п'яти хвилин після закипання. Так роблю в три прийоми. Після кожного проварювання абрикосу треба вистигнути та настоятися в протязі п'яти-шести годин, можна на ніч.
Цукати я вже проварила, останній раз виклала на піддони і тепер будемо відправляти в сушилку сушитися. Вже зняла я цукати абрикосові з сушарки. Тепер їм треба повністю вистигнути, щоб потім оприділити їх готовність. Нарешті я вдома і можу вам показати, які в мене вийшли цукати із замороженої абрикоси. Ось такі вони солодкі, гнучкі, не сильно пересушені і на смак дуже смачненькі. Не липнуть до рук. Ось такі. Замість цукерок натуральні домашні смаколики. Ось так висушуються наші вже сухофрукти з абрикосів. Скоро вже будуть готові.
Так виглядає висушений абрикос з морозилки. На смак такий самий, як і курага. Мені подобається його їсти самостійно, але можна і в десерти, і в компоти, кисілі, як заманеться.